Останнім часом нас полюбляють дерев'яні будиночки, або то зв'язане з тим, що е, ми що масово почали будувати оці будиночки дерево, вата, дерево. Сьогодні будемо монтувати димохід в такому будиночку, повністю дерев'яному. Дуже гарнесенький. Димоходик буде виходити в нас десь ось отам, там, отам, отам десь. Тому працюємо, якісні димарі, каміни, печі, шапці профіля. <laughs> Шапці профіля. Готується сьогодні кавметовська чугунна пічечка, малюточка така вона, але на вісімдесят, як пише, е, заявляє виробник, на вісімдесят квадратних метрів вона може прогріти. Тому така малютка в прекрасному дерев'яному будиночку. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля, номер телефону. Вирізаємо отвір в дерев'яному будинку, де фальшбрус, вата, фальшбрус. Побачите, як гільзуємо в два слої силікат кальцію. Ніби дежавю, як тільки дерев'яний будинок, так і ми тут на місці з нашими димарями і пічками. Значить, вирізали вікно доволі немаленьке. Будемо обробляти силікат кальцієм, виводити димарі через сорок п'ять коліна. Так що димарі, каміни, печі, в шапці профіля, номер телефону, топки для бань та саун. Вам і технологію каркасного будівництва. На вулиці жарище, заходиш у будинок, в будинку, по-перше, свіже повітря, а по-друге, приємний запах дерева і по-третє, прохолодне. От в цегляних будинках такого немає. Ну, є, якщо ви там сто п'ятдесят вату чи сто п'ятдесят утеп-, сто п'ятдесят утеплення зробите, тоді да. Тут тридцять два сантиметри стіни, все забите ватою, зараз я вам покажу. Отак от. От така товщина стіни. тридцять два сантиметри включно із фальшбрусом. Фальшбрус, вата, фальшбрус. Надо було і собі другий поверх так робити. Ну просто... А, дерево люблю, обожнюю, якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля, номер телефону. Потрібно швидко і недорого зрізати якісь аварійні дерева, типу цього засохшого. Дзвоніть нам, ми ще й дерева спилюємо. Без проблем. Приводимо димаря, мішає нам ця віточка лізти по драбині. Ми її уберемо. Якісні димарі, каміни, в шапці профіля номер телефона. Це вам яскравий приклад. От зараз димар шатається. Ось, якщо видно, давайте звідси покажу. Шатається. У нас є розвантажувальна платформа.
Ось сюди воно. Є кронштейн прямо під коліном. Це в кого уходять сорок п'ятими колінами від стіни. Ось так. І воно має шаг. Але коли ми зараз кинемо дві розтяжечки, не буде право-ліво і туди-сюди. Жорсткі розтяжки із трубок шістнадцятих з нержавійки. І все, і воно буде одним монолітом. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профіля є номер телефону. Ще раз покажу, як виглядає прохідна гільза. Отак вона виглядає. Отак по периметру вона виглядає. Цей дерев'яний будинок, з впевненістю можу сказати, що не згорить. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профіля є номер телефону. Вирішили монтувати ще один якісний димар, Білоцерківський район, село Трушки. Розвантажувальна є, капельник ревізія для вертикальної чистки є, горизонтальна чистка є, дерев'яний будинок каркасного типу, силікат кальція є, два сорок п'ятих коліна, які можна, є, і ці розтяжечки є, все стоїть як один моноліт. Якісні димарі, каміни печі, в шапці профіля, не з номер телефона. Монтуємо, демонтуємо, реставруємо. Завершили монтаж пічечки kawmet p три, малесенька малюточка, так вивели димоходу на вулицю, силікат кальцієм обшили, і у нас тут є нюанс. Задні стіночки дали в комплекті, а вони дві абсолютно однакові. І я так розумію, має бути права ліва, а є тільки ліва, або є тільки права, непонятно. Ну і зубчика дали. Все остальне більш нічого в комплекті не було. Тому, хто думає про зиму, димарі каміни печі, в шапці профіля є номер телефону. Пашка, приїдеш, зробиш людям тепло трохи.
Конечно, зроблю.
Зробиш? Покажи мишцю. Ось. <laughs>